Наука життя. Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Любомир Гузар презентував свою другу аудіокнигу «Дорога до ближнього». Розмова з мудрим пастирем, як його називають, торкається складного шляху людини до людини.
Причинився до нього. Людина не може існувати без ближнього. Ми стаємо собою, ми розвиваємося, ми забезпечуємо свою тотожність, ідентичність, зустрічаючись з другими. Коли можемо сказати «ти» і «я».
У формі інтерв'ю записано два диски «Сімейні цінності» та «Суспільні цінності». Любомир Гузар ділиться зі слухачами своїми роздумами на теми кохання, стосунків між чоловіком і жінкою, конфлікту поколінь, громадянина та держави, патріотизму.
Любов. Він бажає догодити людей.
Основою всього є любов, каже він.
Любов значить бажання робити добро комусь. Це треба відчути. На це нема школи, нема такої речі школа любові. Любов – це є найглибше міжособове почуття.
Перша збірка аудіорозмов з Блаженнішим називається «Дорога до себе». Планують випустити і третю «Дорога до Бога». Друга ж книга, передмову до якої записала Ніна Матвієнко, вийшла накладом десять тисяч примірників і продаватиметься як у церковних крамницях, так і у звичайних книгарнях.
Бог благословить.